Збираю колекцію кіндерів Joy, серія Super Mario. У мене вже є деякі фігурки. Покажу на фото, які саме. У мене немає цілі зібрати прям усі. Тож зараз буду розпаковувати і шукати, що я тут знайду сьогодні. Не знаю, чи встигну я всі відкрити, але почнімо. Такого в мене ще немає. Так, у мене є отакий грибочок, це зелений. Тут такий маркер зеленого кольору. Наступний кіндер. У мене тут 24 штуки. Наступний. О, така в мене вже іграшка є. Дракон, чи як він там називається. Наступний. Цікаво, як зміниться моя картинка після того, як я відкрию усю пачку. О, така в мене вже є. Такий грибочок. Він рожевий такого кольору. Так, наступний кіндер. О, такого в мене ще немає, до речі. Підсилювач. Наступний кіндер. О, такого в мене ще немає. Клас. Ага, отакого в мене ще немає грибочка. Наступний кіндер. Так, цей грибочок у мене вже є, я не буду його збирати. Так. І о! А потім я відкриваю ще. І моя картина тепер змінилась так. І раз, два, три, чотири, п'ять нових іграшок на 8 кіндерів. Його!